Привіт! Чудовий день для тренування. Сьогодні виконуємо full body тренування силове з гирею. Першою вправою виконуємо сідничний міст на одній нозі. За опору можете брати ліжко, як на відео, або стілець, або якусь іншу опору, але бажано, щоб вона була зафіксована. Тож ліжко підходить якнайкраще. Технічно виконувати не дуже складно, але потребує сконцентрованості. Область трохи нижче лопаток кладемо на край опори. Прес напружений. Одну ногу закидуємо на коліно робочої сторони. В верхньому положенні гомілка повинна бути перпендикулярна підлозі, тому що якщо це буде не так, ви будете зміщувати навантаження на квадрицепс або на задню поверхню стегна. А нас цікавлять сідниці. Повільно опускаємось, піднімаємось, вирівнюємо в один рівень корпус та стегно, змінюємо ногу, робимо на одну дванадцять, п'ятнадцять, двадцять повторів. Це знову ж таки залежить від вашої цілі. І точно так же на іншу. Робимо таких три-чотири підходи. Я в даному протоколі роблю три. Наступна вправа направлена на роботу квадріцепсів, сідниць та м'язів, які приводять стегно. Це присідання пліє, присідання з широкою постановкою ніг. Гирю тримаю як на гобліт присіданнях, тому що так навантаження стає більшим, ніж коли ви тримаєте гирю, снаряд в руках, які дивляться вниз. Тобто, якщо гиря на витягнутих руках донизу. Ставимо ноги таким чином. Бажано поставити так, щоб в нижній точці ваші гомілки були перпендикулярно підлозі, але можна поставити і таким способом, як на відео, трошки вужче. Ваша основна задача – це сісти таким чином, щоб коліно дивилось в сторону носка, і це було якомога ширше. Бо якщо мобільність ваших кульшових суглобів не дозволяє цього зробити, то краще поставити ноги трошки вужче і зробити в такому варіанті, як в мене. Теж робимо три-чотири підходи.
По дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять повторів, скільки зможете. З цим закінчили. Наступна вправа у нас пуловер. Пуловер з гирею на підлозі. Дуже невелика амплітуда виконання, але дуже чудова вправа для найширшого м'язу спини. За умови, що у вас немає інвентарю додаткового, такого як перекладина, ну і для різноманіття дуже чудова вправа. Також дуже добре навантажується довга головка тріцепсу, тому що вона кріпиться до лопатки і вона виконує, допомагає виконувати цю функцію. Гирю стараємось не торкатися до підлоги і не виводити її занадто перпендикулярно. Тобто, якщо ви звернете увагу, плечова кістка не виходить в перпендикуляр з підлогою, вона завжди знаходиться трошки під кутом. Прес напружений, намагаємось не прогинати занадто поперек, а краще його взагалі притиснути до коврику, тому ноги зігнуті, підбираємо трошки до себе. Це дозволить не підкручувати таз. Рухи повільні, безривкові. Як я сказав, працює найширший, а м'язи тріцепсу, довга головка, задня дельта, а також грудні. Але грудні не так сильно, як дехто може подумати. Наступна вправа у нас віджимання з невеличкою фішечкою. Це одна рука знаходиться, ну, в даному випадку на гирі. А саме права рука зараз отримує більше розтягнення, ніж при звичайних відтисканнях. Тому це дозволяє пропрацювати кожну сторону в більш довгій амплітуді. Ви можете використовувати гирю, або якийсь підручник, або є спеціалізовані підставки для виконання цієї вправи. Якщо є підставки, можете робити одразу дві руки з вищого положення, або ж можете робити так. Одне з небагатьох вправ, після якої є кріпатура грудних за рахунок саме розтягнення. Тобто рекомендував би вам її включити в свої домашні тренування.
Також робимо, ну, я робив три підходи за заданою програмою, але ви теж можете зробити три-чотири. Наступна вправа у нас іде робота на задню дельту, це буде протяжка гирі однією рукою на задню дельту. Чим ця протяжка відрізняється від тяги? Це тим, що лікоть ви приводите не до корпусу, а навпаки стараєтесь відвести його в сторону. Це базовий рух, він направлений на роботу не тільки задньої дельти, тобто тут, тут працює задня дельта, м'язи трапеції повністю, всі круглі м'язи, також м'язи біцепсу і передпліччя. Але основне навантаження це якраз задня дельта і круглі м'язи, великий та малий, також трапеція. Однією рукою можете впертись в стегно однієї з ніг, або ж можете взяти стілець, також ліжко, будь-яка опора, щоб ви були стабільні, щоб ви не повертали корпус за гирею, щоб постійно тримали корпус і хребет рівно. Тобто початкове положення, от, постійно старайтесь в початковому положенні максимально прискіпливо відноситись до деталей, тому що якщо ви станете невірно, вам буде незручно виконувати саму вправу. Тож акцентуйте на цьому увагу. Теж три-чотири підходи до відмови майже, або один-два в запасі. Повторюйте, пишіть коментарі, чи сподобалось вам тренування, чи зайшло воно вам. Якщо систематично працювати, то ви неодмінно отримаєте результат. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступного відео.